Виконуємо номер тисяча чотириста сорок чотири із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Заповни комірки знаками плюс і мінус так, щоб рівність була правильна. І два завдання. Приступаємо до виконання. У першу комірку поставимо знак мінус і знайдемо різницю чисел вісім цілих одна десята і три цілих сім десятих. одинадцять відняти сім буде чотири, сім відняти три буде чотири. Вийшло чотири цілих чотири десятих. Далі додамо число дві цілих сім десятих. чотири цілих чотири десятих додамо дві цілих сім десятих. чотири додати сім буде одинадцять, один записали, один запам'ятали. чотири додати два – шість, да один – сім. Поставили кому під комами. Ну і зрозуміло, що далі, щоб отримати число два, ми виконуємо віднімання. сім цілих одна десята відняти п'ять цілих одна десята буде дві цілих. Завдання друге. У першу комірку поставимо знак мінус, знайдемо різницю чотири цілих п'ять десятих відняти нуль цілих вісімнадцять сотих. десять відняти вісім буде два, чотири відняти один – три і чотири відняти нуль – чотири. Вийшло чотири цілих тридцять дві сотих. У наступну комірку поставимо знак плюс, чотири цілих тридцять дві сотих додамо одну цілу вісімнадцять сотих. два додати вісім – десять, нуль записали, один запам'ятали. три додати один – чотири, да ще один – п'ять. І чотири додати один – п'ять. Поставили кому під комами. Ну і зрозуміло, щоб отримати нуль, нам треба поставити знак мінус. п'ять цілих п'ять десятих віднімаємо п'ять цілих п'ять десятих, отримаємо нуль. Ми заповнили комірки знаками плюс і мінус так, щоб рівність була правильна. Номер тисяча чотириста сорок чотири виконано.